Лікарню сімнадцять з хлопцем. Я думаю, як, щоб перевіритися. Бо дійсно болять, так це груди болять, і кашляю, і температуру маю страшну. Вийшло так, що там цю о, вірус не, не лікують, суто пневмонію. Ну і все, ти сів у цей, у прихожій. В приймальні сижу, залітає якийсь пацан, ну, то із звідти, у броніку. І ще з одним мене вивели в машину. А що за машина, чи від автомайдану, чи яка то машина, я не знаю. Та й все, та й мене це, завезли в український дім на повороті, він став, вже чекали мене. Та й все, мене виштовхали, пішли на український дім на третій поверх, там били. Там били багато їх, їх було. Тому спустилися на перший поверх, та ще там били. Я почав кричати, ніякі люди.
Що, вас одні й ті самі люди били?
Та тому е, е, лю, люди,
Не, на, відчепи.
Ну, я видела, с ним общалась.
де я кричав, ні люди, ні люди не помогли, ні нічого. Взагалі ніхто, навіть не встав. Ну і все, мене взяли е, це попід руки, мене знесли, як вивели на перший, як туди на, на вихід, запхали в машину, сіли оцих четверо. В машині зав'язали руки і на міст, як під містом. Не знаю, як то місце називає, та вулиця. Ну і все, і почали, і мене витягнули, мене викинули із машини. Ну і все, ну і почали бити.
А что требовали?
Гроші.
Сколько денег?
чотирнадцять тисяч гривень. І все. Я кричав, плакав. Я